Слава Україні!
Героям слава!
Кременчуцька та Охтирська громади підписали меморандум про співпрацю та партнерство у рамках проєкту президента Володимира Зеленського «Пліч-опліч згуртовані громади». У Сумах відбулася зустріч очільників міст та сіл із різних куточків України, які готові допомагати громадам Сумщини. Спільно вони обговорили напрямки подальшої співпраці. Об'єднані, вмотивовані та згуртовані українці, які прагнуть перемоги.
Адже ми одна країна, і, як каже наш головний рушій прогресу нашого проекту, це наш віце-прем'єр, міністр України Олексій Кулеба, а також наш профільний заступник Олексій Рябікін. Ми всі є однією країною, і наше завдання – зшивати цю країну.
Загалом «Пліч-опліч» – це національний проєкт, який об'єднує тилові і центральні громади України, сприяє підтримці та відновленню громад-форпостів, тобто тих громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована.
Те, що президент наш заявив, що Україна готова до цих мирних перемовин, я впевнений, те, що ми сьогодні робимо, це буде робити крок до цих мирних планів, які існують в нашій державі і в серці і в душі кожного із нас.
Кременчук готовий підтримувати міста-форпости, такі як Охтирка, бо поки стоять вони, стоїть вся Україна. Зараз кожна громада має мобілізувати ресурси на підтримку прифронтових територій. Наше місто і раніше взаємодіяло з Охтиркою, зокрема, спільно ліквідувало наслідки ворожих ударів по критичній інфраструктурі.
Ми сьогодні розуміємо, що коли тримаються наші громади форпости, коли вони стримують агресію Російської Федерації, то ми можемо і маємо можливість допомагати і підтримувати. Місто Кременчук може працювати. Впевнений, що Кременчуцька громада продовжує підтримувати Збройні Сили України і буде підтримувати також місто Охтирку, місто Форпост і нашого партнера.
У міста Охтирка відтепер є три нові партнерські громади – Мостиська і Бориславська, що на заході України, та Кременчуцька. Разом планується співпраця в різних напрямках.
Місто Кременчук, на мою думку, я думаю, це не лише на мою думку, воно значно потужніше, ніж місто Охтирка, і чогось навчатись, переймати досвід, разом розробляти все-таки краще із більш потужним партнером, більш серйозним містом, в якого дуже, дуже великий досвід і в міжнародній співпраці, і в відновленні на сьогоднішній день по нашій країні.
Одна зі шкіл Охтирки постраждала внаслідок влучання ворожих шахедів. Руйнування значні – вибиті вікна, пошкоджена стеля, підлога, стіни. Проблемним питанням також є шкільне укриття, яке не готове приймати дітей навіть після завершення ремонту будівлі. Тому одним із перших кроків партнерства планується будівництво Кременчуком укриття для навчального закладу Охтирки. Зараз часи, коли українці як ніколи об'єднані.
Разом переживаємо горе, долаємо всі негаразди. Разом зустрічатимемо і перемогу України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.